Мої вітання! Сьогодні капуста. Швидко, смачно, просто все, як ми з вами любимо. Інгредієнти зараз та в описі під відео. Капуста, чесно скажу, я не важила, ну приблизно двісті-двісті п'ятдесят грамів після того, як наріжу, я ж не всю частину буду різати. Нарізати її, звичайно, бажано, нашинкувати так тонесенько-тонесенько. Так вона швидше та краще, звичайно, приготується, присмажиться. Ось так. Все, відправляю в миску. Миску я відразу вибрала, ну таку трошки більше, щоб там змішувати було зручно всі наступні інгредієнти. Їх небагато, але трошки є. Морква, ну морква, ну грам п'ятдесят-сімдесят також не важила. Її я на... нарізаю на ось таку штуку. Тут вона виходить така гарненька, <laughs> бачите, такі черв'ячки. Ну, черв'ячки, <laughs> може, не дуже апетитно. <laughs> Ну, взагалом, потім це виглядає ось так гарненько. Додаю до капусти, сюди ж два середніх яйця. А зелень за бажанням, так як в мене росте в банці цибуля, то я додаю зелену цибулю. А ви вже додавайте ту зелень, яку ви любите, або ту зелень, яку маєте вдома. І також дрібненько нарізати. Звичайно, за смаком сіль та перець, солі ну, на цю кількість ну, десь ну, пів чайної ложки. Ну і перець також за смаком, ну менше, ніж пів чайної ложки. Інколи пишуть, як це за смаком. <laughs> Ну, а так, за смаком. Все, перемішую все інгредієнти, страва майже готова. Я ж кажу, готується дуже швидко, просто, а ще це надзвичайно корисно і смачно. Все, майже все готово. Так, я додаю шматочок вершкового масла, можна додати олію, можна взагалі без нічого смажити, ну, якщо у вас антипригарне покриття. Можна це смажити на пательні, можна запікати в духовці. Я вибрала варіант посмажити його, у мене таке це деко, я буду смажити в деко, але можна на звичайній круглій пательні. Викладаю всю капусту, ну, всю цю, всі овочі, і треба гарненько та рівненько розрівняти. Ось ця рідина, обов'язково її додавайте, це ж яйце, і воно зробить свою роботу. Я не залишаю і не виливаю цю рідину, я її повністю додаю до цієї капусти. Все розрівнять і смажити це все нагрів нижче середнього або середній, смажити до готовності, щоб воно трошки так підрумянилось. Обов'язково перевіряйте, щоб воно ніде не підгоріло.
Я захотіла вибрати таку форму, щоб потім зробити такий собі рулет. Ось я переконалась, що воно ніде не прилипло, перевернула і смажу його ще з іншої сторони ще хвилини три приблизно. Все воно просмажилось, підсмажилось, додаєте якесь м'яско, ковбаску, сосиску, що у вас є, можете пропустити цей шаг з чимось м'ясним. Я додаю. Соус ніякий я не хочу, бо в мене буде сир. Сир це я використовую чеддер. Ви використовуєте, який ви маєте вдома. Все, тепер за допомогою пергаменту скручую рулет. Всі рулети, як правило, ми скручуємо за допомогою пергаменту, бо це зручно. Ну, він такий собі помічник. Робіть це щільно. Ця капуста, ну, рулет з капусти, він такий стабільний, він не ламається і не розривається. Залишаю хвилин на десять і потім вже нарізаю. Сир трошки охолов, бо я ж викладала сир, до речі, викладаємо обов'язково, ну, на гарячий, тільки зняла його з пательні і викладаю сир та закручую. Сир трошки розплавиться, стабілізує цей рулет, збере його докупи, і його буде зручно нарізати хвилин, ну, сім-десять, ось так. Він надзвичайно смачний, просто готується і, як завжди, смачного!